Просто супер розпродаж, яка гарна, слухайте, вообще, вона ще й скляна. Оця ваза для квітів скляна, фігурна, рельєфна, мінус шістдесят сім відсотків знижка, замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Боже, хоч бери і вези собі додому, мабуть, візьму. Ну, нічого собі, мінус п'ятдесят сім відсотків знижка. Набір текстилю кухонного, чотири предмети за дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Дивіться, іде прихватка, рукавиця, рушник. А що це таке четверте? Ще й скатертина. А, і фартух. Слухайте, який класний набір текстилю. Причому, а ні, кольори однакові, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. І знову класний розпродаж, набір кухонний, рукавичка плюс прихватка з принтом за тридцять дев'ять гривень. Дивіться, замість шістдесят чотири. Треба взяти все так. Ці на-, набори, вони однієї фірми йдуть, одного розміру, тільки в ра-, в різних кольорах. І саме отакий колір, ну мені взагалі не принципово, гляньте, який ще й симпатичний. За тридцять дев'ять гривень мені зараз пояснили, ми все перевірили. Ось оці б'ються, ось оцей колір за тридцять дев'ять гривень, замість шістдесят чотири. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Буду показувати товари з найкращою знижкою. Акції почалися сьогодні, двадцять сьомого жовтня, і будуть діяти по друге листопада у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Так, саше ароматичне, універсальне в асортименті. дев'ятнадцять гривень замість двадцять сім. Ось так воно підвішується, є різні аромати, жасмін, пудровий аромат, з-, знижка тридцять відсотків. Статуетка декоративна гном, мінус шістдесят два відсотки знижка, двадцять дев'ять гривень замість сімдесят сім. Тільки який з них, да, треба зрозуміти, гномів там багато, зараз перевіримо. Це оцей гном за двадцять дев'ять гривень замість сімдесят сім. Це зараз якраз актуально. Я так розумію, що він був як садовий гном, але якраз до Різдва підійде. Головні акції, які ставлять на головні полички з найбільшою знижкою. Тут всього потрошку. І також покажу акцію ліквідацію, тому що всього прям так багато, ну, новенького, того, що я не показувала. Почнемо з цієї полички. Я вже в минулому випуску вам показала, що ось такий великий дуже термос, він іде з ручкою, кольорів дуже багато, за двісті гривень, на нього знижка тридцять три відсотки. На такий чайник. Чайник іде як такий принт на ньому легенький, приємний малюнок. Чайник зі свистком, з ручкою, п'ятсот сорок дев'ять гривень на три літри. З невеличкою знижкою, вам так скажу, п'ятнадцять відсотків. Тут набір контейнерів називається «Мій обід». сімсот мілілітрів, п'ятсот і триста п'ятдесят вісім гривень. Кольори є різні, контейнери пластикові. Ємність для сипучих від Ламінарк на нуль п'ять, вісімдесят чотири гривні. Вона дуже гарненька, така і широка, і зручна, і широка тут, ну, от куди сипати, і кришка з силіконом. Далі йде чашка порцелянова, гарно розмальована, дуже приємний малюнок, слухайте, за шістдесят чотири гривні. Контейнер з ручками на вісімсот п'ятдесят мілілітрів, з ручки міцно тримають кришку.
На вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ще раз нагадую, двадцять дві гривні. І ось такий контейнер для сипучих, як такий зеленуватий колір, тридцять дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків знижка. Далі йде ліквідація по п'ятдесят дев'ять гривень, ну це вже менш актуально, влітку всі видавлюють, да, сок, але я лимон круглий рік, ну, видавлюю, тому і зараз актуально, та й апельсини. Все по п'ятдесят дев'ять, це у нас преміум колор якийсь, щось для дітей, мені здається, для малювання. Набір олівців кольорових в металевій упаковці, дванадцять штук за п'ятдесят дев'ять, замість сімдесят сім гривень. Напи-, написано преміум колор. Далі такі напої, вони взагалі дорогі, я їх вже, ну, бачила. А, тут по двадцять дев'ять їх поставили, це як з містом со-, соковмісні ці напої, двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять, не газовані, двісті п'ятдесят мілілітрів, є з лічі, є з ананасом, і ще якийсь. А це у нас крем-бальзам, от на нього подивимось знижку, соус крем-бальзам, бальзамічний з чилі, двісті п'ятдесят міл-, мілілітрів. А ну, скільки він коштує з чилі? Цікаво. Так, двадцять дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Хто любить гострий, мені здається, за того, що він гострий, він погано продається, тому от така знижка саме на цей вид. Оце кухонне начиння, він ще в Аврорі вам показував. Його так порозбирали, гляньте, по двадцять дев'ять залишились тільки для сиру, а там були і щіпчики. От весь оцей бренд, мені здається, він непоганий. Ну так виглядає непогано. Тера. Там от все, що з кухонного начиння, все було по двадцять дев'ять. Я в четвер, в п'ятницю показувала всі види. Це у нас просто начиння, його розібрали, воно по двадцять дев'ять гривень, насправді дороге. Тут залишились тільки для сиру. Ось це все начиння по розпродажу п'ятдесят один відсоток від Бігра, називається бренд. Дивіться, скільки всього. Є лопатка кухонна. Ну от види всі вам показала, всі вони по двадцять дев'ять гривень розпродаж. сім гривень набір трубочок із п'ятдесяти штук. Ну так, знаєте, дешево, я вважаю. Оці затискачі класні, я зараз перевірила, за двадцять дев'ять гривень. Чотири таких великих кольорових. Ну, по дев'ять тут таке все, ну, такі нігті накладні. Що тут? Оці цифри, вони скрізь як однакові. А ну, давайте перевіримо свічки, мені здається, вони не по дев'ять. А ось оці такі цікаві штуки, що це таке, також давайте глянемо, їх не було раніше. Скрізь більш-менш все одинакове, знаєте, на всіх. Так, сімнадцять гривень такий набір свічок, не знаю, чому він там лежить. По дев'ять гривень замість сорок дев'ять набір кулонів для виготовлення біжутерії, літери. Причому, гляньте, вони різноманітні, можна підібрати і всі по дев'ять гривень. Колодка електрична від Луно на три ділення. Так, пластик написано, три гнізда.
двісті тридцять вольт, ну, зрозуміло, ось така колодка за п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят чотири. Далі ліхтарик-лампочка від Луна, кольорова. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком. п'ятдесят дев'ять гривень, десь, ну, горить три-п'ять годин написано. Так, стане у нагоді для кемпінгу, літньої тераси і для свят, для побуту. Так, це навушники, накладні бездротові, з вушками симпатичні такі, за сто дев'яносто дев'ять гривень в рожевому кольорі. Лампа настільна з ю ес бі пультом. А, на ю ес бі пульт від ю ес бі працює, лампою можна керувати пультом. Так, ось така лампа від Luno, двісті двадцять дев'ять гривень. В красивому фіалковому кольорі. Ось так вона буде стояти. Лампа настільна, комплектація, лампа, пульт, підставка, пластик від ю ес бі. Ага, живлення лампи від ю ес бі роз'єму з напругою п'ять ват. Так, і може бути адаптер джерелом енергії двісті двадцять дев'ять гривень. Далі йдуть ла-, лампа від Nanotech. Лампа дев'ять ват, Е двадцять сім, цоколь тридцять чотири гривні. Далі лампа від Videx сім ват, Е чотирнадцять, цоколь п'ятдесят п'ять гривень. І знижка аж тридцять три відсотки на отакий, написано, ліхтарик настінний, LED. Так, на ас бренд називається, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. Насправді велика знижка. Я так розумію, він кріпиться. Так, триста мі-, ну, тридцять сантиметрів, сорок вісім. Що сорок вісім? чотири і вісім, да, якщо в сантиметрах. Ліхта-, ліхтарик акумуляторний настінний. Так, все правильно зрозуміло. сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде щось таке дитяче, конструктор. Так, конструктор від Лего. Людина-павук. Крізь всесвіт сто сорок дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Підходить від п'яти років. Це у нас набір пластилину для ліпки повітряний від Ловін. дванадцять кольорів за п'ятдесят чотири гривні. Знижка аж двадцять відсотків іде з такою лопаточкою. З однієї сторони як хвильками і рівненька. Знижка на такі блокноти, два види. Ого, такі важенькі, як екошкіра, причому кольорів багато. Красиво зроз-, зроблена застібка. Так, блокнот А п'ять на застібці, кольоровий, на сто дванадцять аркушів, сімдесят сім гривень і знижка гарна сорок відсотків. Набір маркерів, чотири маркери великих. Так, від Віторія двадцять дві гривні, мінус двадцять чотири відсотки. І набір олівців карбонарових для ескізів шість штук за шістдесят сім гривень.
Тут цікавий набір ще поставили на акцію. Макка Роял. Набір для догляду за тілом. Подарунковий двісті двадцять дев'ять гривень, ще йде з рушником. Так, тут є гель для душу, є боділосьйон, і шавер-гель, і х-, і ще якийсь гель. Два геля і один боділосьйон. За двісті двадцять дев'ять гривень такий набір. Яка гарна знижка на оцей килимок, причому скільки малюнків. Це килимок для комп'ютерної миші, кругленький, в асортименті. І на всі знижка тридцять вісім відсотків, всього тридцять чотири гривні. Слухайте, можна взяти, да, замість п'ятдесят п'ять. Дивіться, який він класний, такий прорезиняний, товстенький, і які класні малюночки. Прям супер, оцей вообще яскравий, тридцять чотири гривні. Тут іще такий килимок для миші, для комп'ютерної миші з підсвіткою. Так, працює він від ю ес бі, довжина ю ес бі кабелю якось не вказана, підсвічування аж сім кольорів. Цікавий. Так, і ще і є гарантія один рік. Килимок за сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. О, знижка мінус двадцять на ваги кухонні з круглою основою. Точність зважування плюс-мінус щось один грам. О, ну точність. Заван-, навантаження сім кілограмів це максимум. Функція тари кілограм сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Так, з основою, м, живлення батарейки А А дві штуки. Йдуть у комплекті, до речі. Добре, сто дев'ятнадцять гривень. Є знижка на подушку декоративну з принтом з двох сторін, квадратна, сто тридцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Тут такі малюночки, написи, вони причому різні малюнки. Знижка двадцять два відсотки. І ще знижка на таку подушку. Цікаво, вона йде як з лапками, з ніжками, по типу пончик. Це подушка для сидіння з зав'язками, така як антислизька і, і дуже пухкенька. двісті тридцять дев'ять гривень. Подушка для стільця фігурна з ручками та ніжками. двісті тридцять дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять на знижці. Ось такий килимок. Називається придверний овальний з принтом. Так, принт квіти сімдесят сім гривень. Знижка аж тридцять п'ять відсотків. А ну, квіти однакові, соняшники ні. Різноманітні, та ні, соняшники. Просто як напис різний. Там соняшники, да. Один ось, ось так зроблений, сімдесят сім гривень всього. А інший тут як щось намальовано більше. А, тут велосипед ще намальований, дивіться. За сімдесят сім гривень, будь ласка. О, ще такий килимок, мінус двадцять п'ять відсотків, сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять, мінус двадцять п'ять. Ага, ви бачите, як він зроблений, форма, хочу показати. Ось оце йде зі знижкою за сто сорок дев'ять гривень. Для тіла бант з іграшкою. Іграшки тут різноманітні. Гарно вона запакована, до речі. Так виглядає презентабельно, можна положити на подарунок з чимось. Ось така з вірьовочкою за тридцять дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків знижка.
Знижка двадцять два відсотки на ось оці набір серветок, мікрофібра. Тут їх аж десять штук за сімдесят сім гривень. Така тканинка, знаєте, як більш натуральна виглядає. Не зовсім така, як от мікрофібра зазвичай. Набір серветок кухонних десять штук, саме кухонних за сімдесят сім гривень. Далі йде ніж від Густо сто сорок дев'ять гривень, кухонний, товщина один і вісім міліметрів, сталь. Так, а довжина не написано, ніж шеф називається, сто сорок дев'ять і знижка гарна, двадцять п'ять відсотків. Набір трубочок для напоїв, саме паперові, вони в різних кольорах є. Так, в асортименті сімнадцять гривень замість двадцять чотири, а скільки тут, мабуть, десь двадцять трубочок не написано. Набір форм для випікання, силіконізовані міні від Алмо, три штуки, сімнадцять гривень замість двадцять дві. Ківш пластиковий великого розміру, до речі, ківш пластиковий з мірною шкалою. Так, ну є така <laughs> на півтори літри, до речі, з двох сторін є ця мірна шкала, двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий, прямокутний, іде на два літри з кришечкою, тридцять дев'ять гривень, десять гривень економія. Кольори є фіалкові і жовтенькі. Ще такий великий контейнер, він з ручкою, з ручкою, є сірий, є блакитний. Він е, контейнер для зберігання пластиковий і вкладка. Оце всередині в нього вкладка, і вона на, на декілька ділень іде. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Відро для сміття пластикове з кришкою і з повор... ну, ось цією штучкою, так, з двох сторін вона працює, дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, таке рельєфне, симпатичне. Замість сто сорок дев'ять, також знижка гарна, тридцять чотири відсотки. Карти всього-навсього за сімнадцять гривень. Називається павутина, замість двадцять дві. На них двадцять три відсотки знижка, я так розумію, павутина, ну, по типу вони як до Хеллоуін були, ну, такі малюночки. сімнадцять гривень. Дякую, що дивитесь, в якому магазині «Аврора» я робила цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім пока.